Цьогорічна осінь як ніколи радує українців погодою. Зокрема, і на Житомирщині переважають теплі та сонячні дні. Та насолоджуватися ними, кажуть синоптики, залишилося недовго. Вже цього тижня погода зміниться.
На Житомирщині очікується дощова погода, ну, з періодичними дощами. Температура коливатиметься в день 10-15 градусів, а в нічні години 4-9 градусів.
Завтра область накриє циклон з атмосферними фронтами.
Вночі у нас завтра помірний дощ, а вдень помірний, місцями по області буде значний дощ. Ну, температура по Житомиру буде 11-13 градусів, а по області 10-15.
Зміни температури можуть провокувати тумани зранку та ввечері. Тож водіям, кажуть синоптики, варто бути обережнішими. Окрім того, очікуються пориви вітру.
Вітер переважатиме у нас південно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. В окремі дні можливі пориви до 15-20 метрів за секунду.
Щодо морозів, синоптики прогнозують, до кінця місяця таке різке зниження температури точно не очікується. А ось початок листопада може готувати сюрпризи. Тож варто бути готовими до ранніх заморозків. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.